Студентки Полтавського національного педагогічного університету з факультету технологій та дизайну завітали до музею, щоб влаштувати майстер-клас до великодніх свят. Не просто донести древню мудрість символів простою мовою через гру. Але вже за кілька хвилин малеча зацікавлено обступає молодих майстринь, бере до рук писачок, пробує проводити перші лінії майбутнього візерунку.
Це яскравий приклад саме оберегу, який виготовляють з давніх часів саме на Пасху.
Для полтавської писанки характерна зірка, безкінечник, сороки, і це використовується жовтий, зелений, чорний, червоний колір.
Також для всіх учасників заходу провели екскурсію залом писанки краєзнавчого музею.
Колекція писанок збиралася здавна на Полтавському музеї ще на початку двадцятого століття. Велику частину колекції писанок, дві тисячі одиниць, передала Катерина Скаржинська, це меценатка, поміщиця, муз... яка започаткувала музейництво, можна сказати, на Полтавщині. І вона передала свою колекцію з двох тисяч писанок сюди, Полтавському музею губернського земства.
Під час Другої світової війни більша частина колишньої колекції була знищена або пропала, тому згодом музейники постійно поповнювали її новими автентичними зразками. Першачкам екскурсія і майстер-клас сподобалися, вони дізналися багато нового.
Що таке писанка? Що ти про неї знаєш?
Це яйця. Це розмальоване яйце
А навіщо його розмальовують? І коли?
на Пасху.
Ага. Е, і що на ньому, як правило, зображують? Що ти любиш зображувати?
Я люблю зображувати сонце і флаг України,
О.
А чому такі символи?
тому що я люблю свою Україну.
Технік розмальовки існує безліч. На майстер-класі дітей ознайомили з найпростішою, власне, писанкою. А ще є дряпанки, мальованки, вощенки, крапанки, яйця під мармур, натурально-листкова техніка та десятки-десятки інших. Цей майстер-клас не перший і не останній, що проводитимуть до Великодня.